Колись в мережі гуляла розповідь, як лектор приніс на лекцію банку, насипав туди пісок і показав, що в повну піску банку гальку насипати не можна. То була лекція про речі, якими ми наповнюємо своє життя. Та в нашу склянку ми налімо воду. За задумом автора, на місці баночки мав бути гранчак, але, як побачите пізніше, epic fail можна впіймати навіть з банкою, яка закрита кришкою. Тож поїхали розповідати притчу. В одному виші, на одному факультеті гуманітарного напрямку, один викладач фізики дав своїм студентам контрольну роботу і пішов кудись у справах. Гуманітарії у фізиці і так дубова діброва. Який сенс контролювати, чи не списують вони один в одного? В сусідній аудиторії інший викладач проводив семінар. Студенти мали занести йому свої аркуші з розв'язаннями, в яких він зазначав час здачі. Хто вклався до певного часу, мав шанс на відмінну. Пізніше – на добре, ще пізніше – на задовільну, а ще пізніше – просто не було кому здати аркуша. Задачки були простенькі, на одне-два рівняння, і тільки одна з них була на кмітливість. Її зміст був таким. Є склянка з водою, вона обертається навколо своєї осі з циклічною частотою омега. Потрібно описати криву, яку утворює поверхня води. Один кмітливий гуманітарій, назвімо його кодовим ім'ям Гораціо, вирішив без всілякого доведення припустити, що поверхня рідини перпендикулярна силам, які діють на рідину в точці, яка лежить на поверхні. Тож нас цікавить не величина сил, а напрямок. Тому замість сил можемо шукати прискорення, які діють на різних відстанях від осі обертання. Сумарне прискорення складається з прискорення вільного падіння G, направленого на дно склянки, та відцентрового прискорення, направленого від осі обертання А С. Насправді то прискорення доцентрове, а ми розглядаємо силу протидії, але кого ті формальності гребуть, коли годинник цокає. Хоча, якщо хочете поламати собі над цим питанням голову, то поміркуйте. Коли ми обертаємо камінь на мотузочку, це ми його тягнемо, чи він виривається? Величина відцентрового прискорення дорівнює квадрату швидкості, поділеному на радіус. Швидкість – це циклічна частота, помножена на радіус. Підставляємо, скорочуємо, отримуємо квадрат циклічної частоти, помножений на радіус. Рисуємо вектори. Шукаємо кутовий коефіцієнт прямої, яка перпендикулярна результуючому вектору прискорення. Кутовий коефіцієнт – це тангенс кута, під яким пряма нахилена до осі абсцис. Нескладно довести, що кут нахилу прямої дорівнює куту між результуючим вектором прискорення та вертикаллю. Отже, кутовий коефіцієнт – це відцентрове прискорення, поділене на прискорення вільного падіння.
Тож в нас є кутовий коефіцієнт, дотичний до потрібної нам кривої, тобто, по суті, її похідна. Тоді швиденько шукаємо інтеграл і кулею летимо здавати листочок. Результуюче рівняння буде омега квадрат r квадрат поділене на два g плюс c. В даному випадку стала c означає, що ми не знаємо, яка саме форма посудини і скільки в ній рідини, того просто так класти на неї болта не варто. Схопив Гораціо аркуш з розв'язком і кулею в сусідню аудиторію. Ледь-ледь вклався в час, відведений для тих, хто претендує на п'ятірку. Повернувся до своєї групи і розписав на дошці, як розв'язувати задачу. Та найцікавіше попереду, як-не-як це канал філософських міркувань, а не розв'язування шкільних задач з фізики з зірочкою. Втім, якщо задачка вам сподобалась, можете поставити вподобаєчку. Гораціо проживав в гуртожитку. Тож в той же день, чи на тому ж тижні, прийшли до нього гості, само собою непрохані. Це був староста групи, назвімо його Йорік, і ще хтось для масовки. Йорік і каже, що негарно Гораціо вчинив з групою. Якщо ще раз так вчиниш, ми тебе опустимо. Та розповів для переконливості байку, де хтось щось чинив не те з колективом і як над ним познущалися. Кожна людина має свій талант. Хтось вміє розв'язувати задачки і сприймає навчальний процес як гру, а комусь арештантський статут єдиний і альма-матер – це хата. Не в українському значенні цього слова. В чим же полягала причина такої неадекватності Йоріка? Виявилося, що група розв'язувала інші задачки на дошці, на що Гораціо не звернув уваги, оскільки сам їх порозв'язував вже давно і возився тільки з цікавою. Йоріку ж було невтямки, що іноді самостійно роботу робити може бути легше і швидше, ніж дивитися, як хтось свої дурниці пише на дошці. Очевидно, що староста групи ніколи в житті не опинявся в шкурі розумної людини. Один бал на контрольній нікому б погоди в заліковці не зробив би, все одно туди йшла оцінка з екзамену чи заліку. То який сенс був погрожувати чи чого боявся Йорік? Ситуація була така, що можна було спочатку здати аркуш з контрольною роботою, а потім показувати розв'язання на дошці і отримати вищий бал. Або спочатку витратити час на дошку, потім здати і отримати знижений бал разом з усією групою. Який би варіант обрали ви? Пишіть в коментарях. Чи керувала нашим мужиком турбота про колектив? Господи, колектив недоотримав зайвого бала, якого й так отримати не міг. Ми його втрачаємо! Навряд чи в тому колективі був суспільний договір, де кожен член зобов'язується витягувати найменшу кольку з колективної дупи, навіть ризикуючи або й жертвуючи власними інтересами. Та й контрольна без контролю – це така рідкість, що наперед передбачити і домовитись про дії у її випадку недоцільно і майже нереально.
Якби Йоріка цікавив виключно інтерес колективу, він би не перся до Гораціо в гості, а зібрав би колектив і запропонував би написати колективне звернення до деканату з вимогою перевести до іншої групи порушника неіснуючого колективного договору, бо всі в групі дуби, а один він кактус. Якщо питання не можна висунути перед колективом через страх мати вигляд ідіота, очевидно, що хтось вирішував явно не колективні проблеми, а свої особисті, під виглядом колективних. Ось чому не варто ставити низькоінтелектуальних осіб на чолі колективу. Вони не можуть відрізнити колективні проблеми від проблем власної дупи, примудряються якось асоціювати себе з цілим колективом і власне постраждале его сприймають за колективну проблему. Якщо ж в колективі виникне проблема, яка не зачепить его вожака, він її проігнорує. Що було б, якби наш Йорік очолював державу? Якийсь деканат чи ректорат його на місце поставити вже не міг би, а можливостей для вдоволення власних егоїстичних потреб неміряно. Керувати державою – це не бути просто прокладкою між деканатом та групою. Там як мінімум потрібна здібність до абстрактного і системного мислення, про яке якось поговоримо в наступних відео. Виборцю подобаються прості хлопці з народу, як наш Йорік. Проте обрати такого – це як впісятись на морозі. Спочатку буде тепло і приємно. Йорік знає, що наобіцяти таким самим дубам, як і він сам. Може на перших порах їм якось підсобити в задоволенні власних егоїстичних потреб, наприклад, здешевити горілку. Та згодом, через ряд невдалих і фатальних рішень, система державного саморегулювання розбалансується і її рознесе. Трапляться в державі дорослі проблеми – дефолт, прищі, передчасне колапсування економіки. Повернімось до нашої історії. Гораціо не знав значення слова «опустити» на арештантському жаргоні, тож звернувся за роз'ясненням до деканату. Там теж не знали цього значення, тому припустили, що опустити – це значить русифікувати. Та викликали Йоріка, щоб пролив світло на загадку. Йорік сказав, що це він так пожартував. На що йому розповіли деканатську байку про те, як хтось так пожартував і що з того вийшло. Сказали більше так не робити. Втім, сам по собі він виявився ще тим тупицею, застряг на другому курсі. Чи то збіг, чи то закономірність, але на тому факультеті неадекватні довбограї чомусь ніяк не можуть подолати саме бар'єр між другим та третім курсами. Особливістю ж третього курсу було те, що всі, кого могло опустити велике місто, виявлялися опущеними саме на ньому. Два роки були люди як люди, а тут тобі тиць і всі русскоговорящими українцями поробились. Найбільше бісило те, що вони рохкали російською навіть до тих, хто й не збирався опускатись до їх рівня та залишались нормальними українцями. Втім, це вже інша історія. Про тих опущених ви зможете дізнатися з відео, яке ховається за цим прямокутничком.